Всім привіт, з вами я HadanS, і сьогодні покажу вам круті способи, як построїть крутий дом або багатоповерховий будинок. Так, погнали. Так, беремо абсолютно, який ви захочете, наприклад, ну, абсолютно любий блок. Я завжди беру кераміку, либо бетон. Ну, наприклад, візьму такий. Так. І слідуючий дом я вам покажу е, в кольорі, ну, в принципі, ладно, хай буде такий жовтуватий. Так, е, зараз я вам покажу м, формочку, зараз я вспоминаю. Просто багато є вони крутих. Так. Ну, давайте обичний. Обичний. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, робимо ось так. Типу робимо квадратик. Так. Тепер, е, так, тепер тут виступ. Тако. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сюди беремо. Так, і з тієї сторони те же саме. Так, ну, мені кажеться, чуть-чуть завеликий. Так. Це забираємо. Так, щоб воно було трошечки одинаково. Так, тут виступ на самий у нас буде під'їзд. Так, у нас буде три, да, тако. Чуть-чуть виступ беремо. Так, тут не буде виступу. Так, робимо ось так. Ну, це такий більш другий спосіб будівництва. Я вже такий просто придумав для вас. Все у, ну, все у шість блоків, получається, типа. Так, ні, мені кажуть, трошки тут переборщив, да. На один блок. Переборщив, да, так. Ну, така буде у нас квартира невеличка. Ну, не сказати, що маленька. Так, добре. І тепер з цієї сторони Так, мабуть, знов переборщив. Да. А, ні-ні-ні, все чітко. Так. А, ні-ні-ні, стоп. Да, я переборщив, так. Це тут треба, нам буде робити отак. Ось так, да. І не сюди. Так. Ну, ось такий спосіб квартири будівництва. Такі, така форма сама. Самі бачите, так? Так, тепер покажу вам другий спосіб. Я називаю буквою Г. Так, вона була трошки така більше гео, типа гео, типа буквою Г, так. Е... Получається так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. дванадцять блоків. Беремо сюди. Так. Тепер сюди беремо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, це у нас буде вона така, ну, сказати, не дуже широка, але вона буде дуже довга. Вона буде дуже довга. Так, тут буде під'їзд трошки скучнуватий. Ну, невеличкий, але буде, буде інтересно. Так, ну все в шість я роблю завжди так. Блоків. шість на шість. Так, і ще такий самий під'їзд, і зараз, і зараз будемо тако заходити сюди. Тако. Так, добре. Вибачайте, трошки захрип, трошки горло просто проблема, да і можу трошки говорити тихіше. Трошки заслаб. Так. Так, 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 так. Не так, мабуть. Ну, хай буде вже так, от геомону. Я хочу робити. Так, і тепер нам будемо робити, виходить, буквою Г. Нам треба його. Я зараз роблю так, зараз вам покажу. Е, получається, тут буде під'їзд, щоб так за-, зробити. Получається, дорога буде тут сюди вести, сюди і тако йти туди. Так. Получається, мені треба робити під'їзд тут десь. Да. Тут буде у нас квартира.
Так. Тут буде такий буде під'їзд невеличкий, ну бо просто реально тут треба закруглювати і мені буде трохи воно трошки мішать, так. Ні, ну, в принципі, можна було зробити тут дві кімнати, ну тут буде вже під'їзд якось треба рішати, вміть робити. Це дуже важко, так. Ну, щоб так, в принципі, так воно зробити, да. Ось так, ну, скучний під'їзд, ну просто що закруглить і зробити дорогу сюди трошки буде сложно. Так, сюди робимо. Так, тепер зараз зроблю день щось. Так, і робимо, виходить, тут. Так. Тут у нас буде під'їзд з цієї сторони, значить тут квартири, да. Якось так. Так. Добре. І виходить, з цієї сторони те саме зробити. Ну, щось у такому не виходить. Типу, буквою Г. Ну, виходить інтересно. Коли построїте, вона вийде дуже-дуже круто. Виходить непогано. Вона, виходить, велика, виходить. Ну, така вузькувата, но не широка, але зато довга. Виходить так. А з вами був HadanS, і я показав вам круті формочки на постройку квартири. Всім удачі і пока!